Я довго мовчав, але більше не можу. Я бачу, що люди почали говорити правду про Дворкіна. Ця тема виходить назовні. Я підтверджую кожне слово і про копрофілію, і про інші сексуальні збочення, і мені теж є що сказати. Я живу з цим роками, з трагедією мого друга, яка залишила слід у моєму житті. Тоді ми обидва були студентами, і те, що я бачив, досі мене переслідує. Мені соромно і страшно. Соромно, що тоді я не зміг допомогти другу. Соромно, що боявся говорити. Чесно, я боюся говорити навіть зараз. Страшно, бо я знаю, хто ці люди і що вони роблять. Страшно за студентів, які проходять через те саме, через що пройшов мій друг. Я змушений приховувати себе. Ті, хто знає, який вплив має Дворкін, зрозуміють мене. А тим, хто не знає, я зараз розповім. Усе сталося, коли ми з другом були студентами православного університету, в якому Дворкін викладає вже багато років. Перш ніж я розповім саму історію, дуже важливо сказати, що той факт, що Дворкін чіпляється до малолітніх, відомий усім, і студентам, і керівництву. Але оскільки в цьому закладі одне суцільне кумівство, і всі одне одного прикривають, Дворкіну звання професора взагалі присвоїли особистим указом патріарха Олексія Другого, то ніхто ні з самим Дворкіним, ні з його відхиленнями нічого не робить. Тож Дворкін, як хижак на полюванні, просто вибирав собі жертв для своїх сексуальних ігрищ. Деякі студенти, хто був симпатичніший, одягалися спеціально так, щоб не привертати його увагу і намагалися викликати відторгнення своїм зовнішнім виглядом. Мені пощастило, що я тоді не привернув його увагу. Так би мовити, був не в його смаку. А ось мій друг був високим, спортивним, йому просто не пощастило. Уже після розповідей мого друга, я зрозумів, що все почалося, коли на одній із пар Дворкін між справою запитав, хто з нас колись стикався із сектами. Мій друг тоді по дурості просто згадав, що знайомі його батьків свідки Єгови, і вони кілька разів запрошували його батьків на свої збори. Ті з вічливості відвідали зустрічі, їм не сподобалося, і вони кинули, щоб не витрачати свій час даремно. Але Дворкін тоді сказав, що досить сходити на збори навіть один раз, щоб потрапити під вплив сектантів. Він сказав, що сектантам достатньо один раз поспілкуватися з людиною, щоб вирахувати її слабкі місця, а потім це використати. Вони кілька хвилин посперечалися на цю тему, та й усе закінчилося. Принаймні, мені так здалося. Але Дворкін запам'ятав і мого друга, і його історію. Тепер я вже знаю, що це він завжди знаходить слабкі місця учнів і використовує їх надалі для маніпуляції, тиску і примусу до своїх сексуальних збочень. Загалом, Дворкіну сподобався мій друг, і він не звик, щоб йому перечили. Тому, коли мій друг категорично відмовив йому в сексуальному зв'язку, Дворкін почав тиснути на нього. Він сказав, що якщо друг не підкориться, то він просто посадить його батьків як сектантів за те, що вони свідки Єгови. Друг знову відмовив, сказав, що його